Ми вам вдячні. Дякую вам.
Героям слава!
Як вас багато?
Дякую вам, що ви це все витримали, що ви повернулись, ми вас дуже чекали.
Мы приехали. Наконец-то, блядь. Все, з ким ти їхав? З ким ж буду?
Скільки ви прийшли? Такий радий, що просто капець.
Привіт, як я радий тебе бачити, бля. Я думав, ви вже давно вдома, бля, не сподівався.
Я теж думав.
Я повернувся. Слава Україні! Все, все, тримай, тримай, тримайтеся, тримайтеся, я скоро повернуся. Я вже на рідній Україні.
М- мамусік, мамусік, чи як ти писала мені в письмі? Я собі якось по-другому представляв це, якщо чесно. Але я дуже радий. Мам, я повернувся. Ти віриш?
А я теж, я вірив і молився кожного дня. Як ти писала, я молився.
Зайка. Кохана моя, рідна моя, все добре буде.
Котику, мій маленький, донечка моя маленька. Спасибо тобі за письмо. І спасибо мамі за письмо. Я його отримав.
Мамчик, мамчик, прости мене за все, прости мене за все. Я живий, здоровий. Все в мене на місці, руки, ноги, всі часті тіла, все на місці. Мамчик, я тебе дуже кохаю, я дуже кохаю, я дуже чекаю нашої зустрічі. Дуже чекаю зустрічі нашої.
Ні, Люба, це не сон, це реальність. Люба, це реальність. Добре чувствую.
Ноги, руки. Воїн, воїн. Дякую. Все, все добре.
Я перезвоню, перезвоню, дорогенька моя, перезвоню тобі пізніше трошки.
Вказівний палець. І я спитав, нащо, вони сказали, він тобі більше не потрібен. І відрубали.
Пустите там Чуграев! Сынок, любовь, счастье мое! Все.
Там мама, мама.
У меня, вы знаете, те хлопцы, что были с ним, это, которые передавали весточку. Я говорю, ну что он там, как его дух, как что? Он каже, да бала, балакучий, говорит, не остановишь. Ну, думаю, значит, все в порядке, значит, все хорошо, значит, ну, слава богу, что дома. Я, я всем желаю, чтобы все вернулись.
Слава Україні! Повернення! Слава Україні!
Скоро побачимось.
Я в Україні, я живий і здоровий, мамуль. Я люблю тебе, все хорошо.
Підходьте, кого нема, давайте.
Нарешті здійснилась наша мрія, про яку ми і думали, і бачили її у своїх снах. Мрія повернутися на батьківщину. І якщо є така можливість, хочеться залишити для історії нагадування для наших майбутніх поколінь, що треба цінувати те, що в нас є, особливо нашу батьківщину. Вона в нас одна і такої більше в нас не буде. Слава Україні!
Ми неймовірно сумували цих тяжких три роки, і нарешті це щастя відбулося. Просто неймовірно.
Я пройшов через полон та кати, крізь потяги в кайданах та через московські каземати, під злобним сміхом ворогів. Вони ламали та катували тіло, дістати намагались до душі, зламати віру у майбутнє, та тільки даремно це все. Гуртом тільки сильні вони, поодинак вони мов щури. Сміються у очі та кажуть, що пани. І це не шістнадцяте сторіччя, не час панування запорожців на Січі. Я козак в двадцять першому сторіччі, нащадок славетних тих козаків. Слава Україні!
Зайка, жди, жди, солнышко. Чекай на мене.
Дякуючи вашим молитвам, я, я повернувся. Слава Україні!
Жінка моя сама улюблена, сама моя кохана, душа моя ріднесенька, любочка моя, моя сама дорогенька, я тебе дуже кохаю. Я кажу, я в Україні, я живий і здоровий, мамуль. Я люблю тебе, все хорошо.
Пізнали. Ну все, я, все, я дома.
Мы приехали.
Ми вам вдячні.
Нацгвардія, прикордонники.
Тримайтеся, я скоро повернуся. Я вже на рідній Україні.
Але я дуже радий. Мам, я повернувся. Ти віриш?
Такий радий, що просто капець.
Зайка, кохана моя, рідна моя, все добре буде.
Ніхто не зможе зламати волю гордого українського народу. Вірний завжди, вірний морській піхоті.
Горгон! Я тебе не знав, але ти, ти красивий.
Донечка моя маленька. Спасибо тобі за письмо. І спасибо мамі за письмо. Я його отримав.
Мамчик, я тебе дуже кохаю, дуже кохаю, дуже чекаю нашої зустрічі. Дуже чекаю зустрічі нашої.
Добре, тато. Люблю всім, всім передавай привіт.
Я вдома. Я вільний. Я в Україні. Не... В мене навіть слів немає, щоб висказати своє відчуття. Головне, що наша Україна жила і все гаразд було в нас, наших рідних, близьких. Чекаємо з нетерпінням нашої зустрічі. Дякую.
Дякую, дякую вам.
Три роки і один місяць. Три роки ми з Маріуполя, Азовсталь.
Хто чекає вдома?
Дружина, дружина, діти, внуки мене, мої.
Добре, я вперше чую цю голос. Я...
Безмежно раді повернутися на нашу батьківщину. Ми віримо в нашу батьківщину, ми віримо в наш народ і віримо в перемогу.